Анастасія Приходько, тридцять шість років. Наталія Валевська, тридцять дев'ять років. Андрій Хливнюк, сорок три роки. Кузьма Скрябін, п'ятдесят років. Ніна Матвієнко, сімдесят шість років. Олег Скрипка, п'ятдесят дев'ять років. Софія Ротару, сімдесят шість років. Ірина Білик, п'ятдесят три роки. Назар Яремчук, сорок три роки. Володимир Івасюк, тридцять років. Степан Гіг, шістдесят дев'ять років. Іван Попович, сімдесят три роки. Іво Бобул, сімдесят років. Тіна Кароль, тридцять дев'ять років. Монатік Дмитро, тридцять сім років. Джамала Сусанна, сорок років. Олег Винник, п'ятдесят років. Надя Дорофєєва, тридцять три роки. Потап Олексій, сорок два роки. Арсен Мірзоян, сорок п'ять років. Настя Каменських, тридцять шість років. Злата Огнєвіч, тридцять сім років. Святослав Вакарчук, сорок вісім років. Олександр Пономарьов, сорок дев'ять років. Ірина Федишин, тридцять шість років. Віктор Павлік, п'ятдесят сім років. Альоша Олена, тридцять сім років. Віра Брежнєва, сорок один рік.
Миловин Костянтин, двадцять шість років. Іван Дорн, тридцять п'ять років. Тарабарова Світлана, тридцять три роки. Сергій Бабкін, сорок п'ять років. Наталія Могилевська, сорок вісім років. Руслана Ліжичко, п'ятдесят років. Віталій Козловський, тридцять вісім років. Сашко Положинський, п'ятдесят років. Оля Полякова, тридцять дев'ять років. Даша Астаф'єва, тридцять сім років. Микола Мозговий, сімдесят чотири роки.